Виконуємо завдання два практичної роботи три два за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий документ, який надало видавництво з іменем Київ. Давайте збільшимо масштаб, щоб було краще видно, та відформатуємо даний текст за зразком. Виділимо весь текст. Для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. І надамо даному тексту шрифт Times New Roman. Для цього на вкладці «Основне» в групі Шрифт вибираємо Times New Roman, але бачимо, вже даний шрифт наданий. Змінимо розмір на чотирнадцять, збільшимо його, встановимо інтервал абзацу перед та після. Для цього на вкладці «Основне» в групі Абзац відкриваємо параметри абзацу, натискаємо на ось цю кнопку зі стрілкою. І бачимо інтервал перед та після вже нуль встановлений, добре, а от міжрядковий інтервал встановлюємо півтора рядка. Натискаємо ОК. Виділяємо заголовок, встановлюємо вирівнювання по центру. Весь інший текст за шириною. Знову повертаємося до заголовка і встановимо для нього накреслення жирне. Тепер виділимо перший абзац, встановлюємо для нього відступ першого рядка, відкриваємо знову вікно абзац, відкриваємо там, де спеціальний список, встановлюємо навислий. І відступ буде півтора. Окей. Виділяємо другий абзац, знову відкриваємо. І тепер у нас вже буде спеціальний перший рядок, відступ також півтора. Окей. Тепер виділимо Київ і встановимо для нього колір шрифту синій. Для цього відкриваємо ось цей список, вибираємо синій. І встановимо також міжсимвольний інтервал. Тепер вже відкриваємо вікно Шрифт, натискаємо на ось цю кнопку, переходимо на вкладку Додатково, там де інтервал, відкриваємо список, встановлюємо розріджений і з кроком два пункти. Натискаємо ОК. І тепер нам ось це форматування потрібно встановити для всіх власних назв. Щоб було швидше, я встановлюю курсор ось тут. І тепер на вкладці «Основне» в групі «Буфер обміну» натискаю «Формат за зразком» і клацаю там, де нам потрібно встановити таке саме форматування.
Зверніть увагу, що ось тут сталося форматування ще й першого рядка. Відмінимо. Виділяємо, встановлюємо синій колір, розріджений два пункти з кроком. Ну а тепер можна формат за зразком робити. Тепер виділимо перший абзац та встановимо для нього рамку. В групі абзац відкриваємо список, встановлюємо зовнішні межі. Тепер знову відкриваємо список, вибираємо межі та тіні. Нам колір потрібно, щоб був червоний. Вибираємо колір. І стиль встановлюємо ось такий. Тут нічого не змінюємо, натискаємо ОК. Тепер давайте збережемо власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти як», огляд. У мене власна папка знаходиться на робочому столі, вибираю її. Нехай ім'я файлу буде таке саме Київ. Натискаємо «Зберегти». Закриваємо Word. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!